Вітаємо! Програма Вперед на Олімп за підтримки Національного олімпійського комітету продовжує серію випусків про видовищні і навіть дещо небезпечні олімпійські види спорту. Сьогодні розглянемо найбільш чоловічий. А це тому, що жінки не змагаються у греко-римській боротьбі. Тож далі дивіться про історію і видатних спортсменів сучасності української класичної боротьби. Вперед Вперед на Олімп! на Олімп! Перед наолім! 1848 року паризькі борці стали виступати на перших аренах, котрі були спеціально створені для них. Борцівські турніри почали цікавити спортсменів з інших країн. Приїжджі борці, набравшись досвіду, стали проводити подібні змагання і у своїх краях. Так, за 50 років французька боротьба була представлена на перших сучасних Олімпійських іграх. Тоді Олімпійський комітет дав їй назву Греко-римська боротьба. Щоправда, брало участь у перших іграх усього п'ять чоловік з чотирьох країн: двоє греків, і по представнику від Німеччини, Угорщину і Великобританії. На тих змаганнях не було вагових категорій. З тих пір греко-римська боротьба посіла почесне місце у списку олімпійських видів спорту. У різні роки цей вид боротьби іменували по-різному. Професійні борці називали її французькою боротьбою, а любителі греко-римською. Всього за історію олімпійської боротьби налічується 4 тисячі. 1627 спортсменів із 129 країн. Наймолодший переможець Олімпійських ігор з греко-римської боротьби – Іслам Бека Альбіїв, який 2008 року завоював золоту медаль у віці 19 років, 7 місяців і 15 днів. Найстаршим переможцем визнали Адольфа Лінфорса, який 1920 року переміг на Олімпіаді у віці 41 року і 190 днів. Найбільше олімпійських нагород завоював Фільфрід Дітріх – 5 медалей. Одну золоту, по дві срібних та бронзових. Він же і рекордсмен за кількістю виступів на олімпіадах. Дітріх виступав на п'яти Олімпійських іграх. Рекорд за кількістю золотих нагород на Олімпійських іграх у чоловічій боротьбі розділяють між собою шість борців триразових олімпійських чемпіонів. До речі, один із них Івар Юхансон завоював найвищі олімпійські нагороди як у греко-римській, так і у вільній боротьбі. Лише познайомимося із олімпійськими призерами України. Першим тріумфатором став Іван Богдан. Українець тоді ще був у складі радянського союзу. Як він розповідає, поїздка на Олімпіаду йому дісталась чисто на фарт, адже тоді спортсменів відправляли за системою жеребкування, і вдача опинилася двічі на його боці, адже він не просто поїхав до Риму на Олімпіаду 60-го року, а привіз звідти з золотом. То, коли когда вже виграв, вот такой сватки, і так було, і о, ти пустой какой-то, ти это, А потім, коли приїжджаєш до, домой, проходиш, а потім вже дохнувся, думаю, я все-таки чемпіон Олімпійського, тоді якась -то радість все була. А там такое, знаєте, радость вроде, ну воно пустое, бо страшно усталость. Вот. А я ще був. Не тяжелий і не, не сильний був. Я за що техніки безстроти У Мені було всього там 108-105 кіло, а боровся 160-140. В фіналі з Куботом боровся 144 кілограми, а мені вже було 105. Так що мені там тяжело. Я за швидкості і знання техніки проходив на перше місце. Продовжив лік олімпійських нагород Олександр Колчинський. Йому двічі вдалося приміряти нагороду найвищого гатунку – на Олімпійських іграх у Монреалі 76-го та в Москві 80-го року. У надважкій ваговій категорії він також чемпіон світу 1978 року, чотирьохразовий срібний призер чемпіонатів світу. Двічі виборював срібло і бронзу європейської першості. До речі, Олександр був підопічним Івана Богдана, котрий тоді у віці 48 років не поступався йому у сутичках. Він, коли почав боліти, Іван Говорить, як ви в 45-46 років зо мною по дві сватки боролись, а я зараз не можу. Ну, говорю, така судьба, значить серце що ти там неправильно зробив. Він навіть Олімпійських, після перших приїхав, мені вже 48 було. Я говорю, ну давай, боротися, що ти свіжий. Ну, боролись, боролись ніч'я. Ну, я думаю, що він же умний парень був. Думаю, буде нічия, щоб радувався старик, що він ще може на ногах дати. 92-го року на Олімпіаді у Барселоні Олег Кучеренко завоював золото. Щоправда, тоді він виступав під прапором об'єднаної команди. А ось він озолотив сучасну Україну. Його золота модаль в Атланті на іграх 1996 року стала першою для нашої незалежної країни на літніх іграх. В'ячеслав олійник увійшов в історію як перший олімпійський чемпіон літніх ігор незалежної України. Але особливих емоцій у В'ячеслава це ніколи не викликало. Він не романтик, проте все ж не вірить, що своєї мети треба досягти у будь-який спосіб. Він за чесну боротьбу. Єсь. Цель, нужно проанализировать, какие способы достижения этой цели соответствуют, ну как бы там ни было моральным устоям. И тогда, если они не отходят, я, вот, мне тоже все говорят, ты очень жестко борешься. да, Я всегда, когда боролся, я жестко. Ну не жорстоко і не грубо. Також 2000 року у сіднеї срібло для України виборов Давид Саладзе, і маємо ще одного борця олімпійця. 2008-го Армен Варданян у Пекіні спромігся піднятися на третю сходинку п'єдесталу пошани. А до того Армен двічі перемагав на першості Європи та двічі виборював срібло чемпіонату світу. На даний момент я щаслив, а так що стояв на. Третьому місці, да так як то було яке розстройство, але розчитував на перше. Ну сейчас я понимаю, что без олимпийской медали я как-то не представляю собі вже життя. Також багаторазовими переможцями і призерами чемпіонатів світу та Європи ставали Руслан Хакімов, Рустам Аджі, Володимир Шацький, Петро Коток, Василь Рачиба, Жан Беленюк та багато інших. Але нагороди це робота усієї команди, якою боротьба не була індивідуальною. Тому надважливий не тільки тренувальний процес, а й організаційний. А в Федерації греко-римської боротьби розуміються на цьому. За 24 роки незалежності независимості. Дошлична большою фронт робот проділен. Можемо гордитися тим, що греко-римською боротьбою в Україні займаються 15 тисяч дітей. І ця цифра росте. це приємно. Практически во всех регионах Украины культивируется борьба. Достаточно дешевый вид спорта. Достаточно мальчику прийти на тренировку, взять с собой маечку, шортики, чешки. И он готов тренироваться, заниматься, достигать каких-то результатов. Особо специальной экипировки борьба не требует. Это в будущем для уже более зрелых спортсменов, это трико и борцовки. Это стоит недорого вместе с Министерством молодежи и спорта мы проводим чемпионаты и Кубки Украины. Проводим их по разным городам, география постоянно меняется, стараемся не концентрироваться на каком-то городе, потому что это развитие. Это и придут дети, посмотрят, и родители, и кто-то определится с ребенком, чтобы мальчик пошел заниматься. В планах Федерации на следующий год совместно с Ассоциацией спортивной борьбы Украины провести э, международный турнир в городе Киеве. Планируем его провести по трем стилям борьбы: вольная, женская и каримская борьба. Как показывала практика предыдущих лет, по вольной борьбе турнир собирал от 23 до 30 стран мира. Рядка 500 участников. Если нам все удастся, я думаю, что мы превзойдем эти цифры с учетом того, что греко-римская борьба тоже будет участвовать в этих соревнованиях. Буквально недавно в октябре месяце федерация провела мероприятие, на котором э, наградила лучших спортсменов Украины по результатам чемпионатов мира и Европы. Это касаемо от кадетской сборной команды, юниоры, молодежная команда, ну, конечно же и взрослые. То есть каждому спортсмену Тренеру були вручені награди в виде матеріального пощення. І це принесло свої жнива. 2015 рік став доволі медалоносним для борців. По перше, згадаємо змагання у Баку. В этом году дійсно пройшов потрясаючі сальнування. Це був формат європейських ігор. В форматі європейських ігор спортивна боротьба провела чемпіонат Європи. не было чемпионата Европы, были европейские игры. Достаточно успешное выступление украинской команды хочется отметить на этих играх. Это Жан Беленюк и Дмитрий Тимченко. К слову, Дмитрий Тимченко завоевал серебряную медаль, первую медаль на европейских играх для Украины. Было приятно. Ну и девочки по вольной борьбе, первая золотая медаль была завоевана Алиной Махини, но также не подкачали и греко-римская, и вольная, и женская борьба. Столты, и, и серебряные, и бронзовые, в том числе и серебро Жанна Бельнюка, и Дмитрия Пышкова бронзовая медаль. Это достаточно хороший результат добавила в копилку сборной команды Украины очей. Мы неплохо выступили. Я лично проиграл в финале. Я стал вторым, програв российскому спортсмену. Вот. Ну, В принципе, о груз там не хочу особо вспоминать. Потому что проиграл, когда я проиграл, я грущу, просто пропустил один прием. Вот. Потом я все лето э, исправлял свои ошибки в партере. Вот. И результатом оказалось то, что я стал чемпионом мира. Вот. В партере я не допустил ни одной ошибки. Тому, в принципі, може бути, без цього пораження не було б бы слідчої побіди. До речі, про першість світу. Його приймало казкове і азартне місто Лас-Вегас, де ніхто не спить і завжди свято. Втім, саме це і насторожувало атлетів. Там не стоїть проводити такі чемпіонати світу, коротше. Важні, відповідальні старти, тому що атмосфера не розполагає до соревновательного процесу. Тобто там в атмосфері веселі. Сборная команда Украины по греко-римской борьбе произвела фурор. Это не побоюсь этого слова, то есть до этого в Украине такого не было. Я имею в виду в борьбе. Это была золотая медаль Анны серебряная Армена Варданяна и две бронзовые Тимченко и Черницкого. Команда достаточно ровно выступила, что само по себе по очкам мы заняли третье место. С небольшой разницей командам Ирана и России. Теленюк, ну, я думаю, все знают, что это выиграл золото чемпионата мира. Последнее золото было больше 10 лет тому назад например, По поводу олимпийской категории Армена Варданяна. Он завоевал э, серебряную медаль в категории 71 килограмм. К сожалению, это не олимпийская рисовая категория. Но сам спортсмен, сам армен не имеет его личный вес недостаточно большой. Мы развели диалог с его личным тренером, с главным тренером, с Дегасовым и с Арксяном по поводу того, что Армен выступал в олимпийской весовой категории 66 кг, пробовал отбираться на Олимпийские игры. Я больше не уверен и убежден, что это спасает. талантливый спортсмен, который это сделал. ДПУ. его, силы. Хочется отметить, что э, Два года назад, три уже, пришел новый главный тренер Артур Петрович Зигасов. Я бы это сказал, это большая его заслуга. Такие, мы увидели заново рождение таких спортсменов, как Тимченко и Чернецкий, которых в кулуарах пытались забыть, вычеркнуть их. Нет, этого не произошло. Артур Петрович вздохнул в них новую жизнь. І ми побачили нових спортсменів. Найдовший поєдинок за усю історію греко-римської боротьби тривав більше 11 годин. Сьогодні у це складно повірити, але під час п'ятої олімпіади 1912 року у Стокгольмі схоже ні спортсмени, ні судді не поспішали. Звичайно, в наші дні такого немає. Проте останні правила боротьби трохи змінилися, і це зіграло нам на користь. В старих правилах предучих це було три періоди по дві хвилини, спортсмен выигрывал период и по сумме периодов обозначался победитель ну если период заканчивался 0-0, все решал жребий это было немножко абсурдно и банально то есть надо было вытащить шарик, лотерея то что в принципе ну, не соответствовало с, с принципом спортивным но ну, все-таки рулетка это не вид спорта Сейчас вернулось все на круги своя, то, что было до этого, это два периода по три минуты, победа преимуществом 8 очей, ну и чуть-чуть поменялись оценки за определенные действия, но я бы не сказал, что это значительно. Но борьба стала действительно ярче, интереснее, пошли каскады приемов, пошла стратегия, потому что 6 минут отработать это достаточно тяжело. А щоб краще це все зрозуміти, ось вам майстер-клас від чемпіона світу та його срібного призера Ми займаємося греко-римською боротьбом. Вона відбувається від боротьби, тим, що нас не проходы в ноги, і в принципі ног можна. Тому у не рівна стойка, ми фізично крапні і на полусохнутих ногах. Вот. Мы доказываем свое превосходство над соперниками. Э, у нас множество приемов как в стойке, так и в партере, начиная от переводов парт, в партер э, со стойки заканчивая разнообразными э, прогибами и так далее и так далее. Вот. И сейчас хочу вам продемонстрировать свои любимые приемы вот мне ассистирует призер олимпийских игр, чемпион европы двукратный призер чемпионата мира, победитель кубка мира. И если я начну продолжать в том же духе, то он зазнается. Очень титулованный спортсмен. Вот. И сейчас мы будем показывать зрителю нашему, дорогому, какие есть прекрасные приемы в греко борьбе, чтобы люди приводили детей, и мы будем популяризировать этот вид спорта. Потому что его хотели одно время вычеркнуть из олимпийской программы. Мы это не позволим. Значит, э, прием есть. Один из моих любимых. Называется перевод со стойки в портер. Вот. И есть еще прием, называется нырок под руку. Вот, с продолжением тоже перевод в портер. Бросок называется подворотом бедра через спину. Наверное, так. Я точно не знаю, как называется. В простом народе называется просто бедром. Есть подворотом э через спину за руку. Называется э кочерга. И прогибов есть бросок через грудь прогибом. Перевод в партер и нырок, они оцениваются, как правило, в 2 балла. То есть это элементарные приемы для того, чтобы перевести соперника в партер и дальнейшего развития своей атаки. Вот. А что касается бросков, таких как подворотом бедра и через спину за руку, и прогибом они уже оценятся в 4 балла. То есть это серьезные приемы, Вот. И вони красиві, і я сподіваюся, що вам понравятся. Однак Жан вирішив, що класичних тренувань недостатньо. Тож до борцівського залу ходить ще на кросфіт. Для довідки кросфіт це надскладний комплекс справ, котрий складається з важкої, легкої атлетики, гімнастики, пауерліфтингу, пліометрики та гирьового спорту. В одному тренуванні. Хочу поблагодарити Валентина Литвинчука, який представив мені абонемент в цей зал. Вот, э -э, это кроссфит-зал. Вот, здесь все условия для серьезного кроссфита. На самом деле я еще буквально недавно не понимал, что это такое. Вот, хотя был наслышан. Вот. Что это такое? Ну, сейчас вот я делал там тренировку, буквально 20 минут нам занял. Я думаю, я умру, если честно, на, на протяжении 20 минут. Вот, очень серьезная такая нагрузка. Вот, э -э и получается... ну, Я понял, что действительно, если тут выходить на серьезный уровень, то вот эти вот тренировки они действительно мне могут помочь выступать, ну, поднять свою функциональную подготовленность. Для показання результату на лімпійській ігрені непосередньо. та наші борці не лише днями стирчать у залі, але й долучаються до громадського життя. Наприклад, хлопці завжди активно приймають участь у спортивних святах на кшталт Олімпійського уроку, що запровадив Національний Олімпійський комітет. Я в дитинстві сам участвовала на таких олімпійських уроках, поэтому для мене це не нове мероприятие. Вот. я знаю, що тут кожен вид спорта представлен, поэтому. Ми почаще такі міроприяття для того, щоб популяризувати спорт в Україні. А ще Нок завжди заохочує своїх провідних спортсменів і стимулює до нових звершень. Так Жанна Баленюка двічі визнавали найкращим спортсменом місяця. Ми познайомились із наймужнішим видом олімпійського спорту, та на вас чекає ще багато інших, не менш захопливих і вражаючих. Тож будьте з нами і дізнайтесь ще масу цікавинок, але це ще не все.